В саду мало квітів, які можуть змагатися з величезними і неповторними квітами півоній. Це справжній скарб будь-якого саду. Коли півонії цвітуть, всі інші рослини відходять на другий план. Півонії вчать нас терпінню. Їм потрібно кілька років, щоб вкоренитися і почати цвісти. Вони не люблять змін. Терпіння і час – ось ключі до величезних і красивим квітам, і ніяких коротких шляхів тут немає. Півонії також не піддаються нашим капризам. Так, садівники навчилися керувати часом цвітіння багатьох рослин, щоб створити ідеальні букети. Але півонії цвітуть тільки навесні. Їх не можна змусити цвісти поза їх природним періодом, і вони не цвітуть двічі за сезон. Існує безліч сортів півоній самих різних кольорів. Напевно, знайдеться той, який сподобається саме вам. Після вкорінення вони стають досить невибагливими багатолітниками і можуть жити до ста років. Давайте розберемося, як вирощувати і доглядати за півоніями. Огляд рослини. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Родина – піонові, паянеайси. Рід – півонія, паянеа. Вид – різні. Рідний регіон – Європа, Азія, Захід Північної Америки. Зони зимостійкості три дев'ять, залежить від сорту. Сезон цвітіння – весна. Освітлення – повне сонце, півтінь. Відстань між рослинами – сорок сантиметрів. Глибина посадки – точно за рівнем кореневої шийки. Висота – шістдесят сантиметрів до одна ціла п'ять десятих метрів для деревовидних півоній. Потреба у воді низька після вкорінення. Шкідники – попелиця, павутинні кліщі. Хвороби – стеблова гниль, борошниста роса. Тип ґрунту – легкий, багатий гумусом, добре дренований. P H ґрунту – нейтральний. Приваблює запилювачів. Хороші сусіди – троянди, луки, іриси, гортензії. Історія. Півонії мають довгу і багату історію. Їх вирощують вже тисячі років. Вони згадуються в грецькій міфології. Назва півонія пов'язана з ім'ям учня Асклепія, Пеона, який лікував богів соком з кореня півонії. У Китаї півонії відомі з часів династії Тан, сім століття. Їх зображували на картинах і гобеленах, а також активно розводили. Протягом століть півонії вважалися символом краси і жіночності. Їх великі, ніжні квіти витримали випробування часом і залишаються одним із найулюбленіших садових рослин. Вирощування.
Існує тридцять три види півоній і сотні сортів. Їх можна розділити на три основні групи. Один – трав'янисті півонії-багаторічники, які відмирають восени і відростають навесні. У них різні типи квіток, прості, напівмахрові і махрові. Саме такі півонії найчастіше представляють, коли говорять про цю рослину. два. Деревовидні півонії листопадні чагарники, які можуть виростати до одна ціла п'ять десятих метрів у висоту і ширину. Вони цвітуть чашоподібними квітами і підходять для зон чотири дев'ять. Якщо ви живете в зоні чотири, краще вкривати їх на зиму. три. Ітогібрид – результат схрещування трав'янистих і деревовидних півоній. Вони відмирають на зиму, але мають міцні стебла, які не потребують підв'язки. Їх квіти бувають найнеймовірніших відтінків. Розмноження. Є кілька способів розмноження півоній. Вибір залежить від вашого бюджету та часу, який ви готові витратити. Покупка. Найпростіший спосіб придбати готову рослину в садовому центрі або замовити кореневище через каталоги. Краще вибирати перевірені магазини, щоб гарантувати якість. Насіння. Півонії можна виростити з насіння, але це довгий процес – три-п'ять років до першого цвітіння. Насіння не зберігають сортові ознаки, тому результат може розчарувати. Ділення. Найкраще ділити півонії восени. У них потужне коріння, тому викопувати доросла рослина складно. Розділіть кореневище так, щоб у кожній частині було по трьох нирки. Після пересадки півонія може не цвісти один-два роки. Посадка. Глибина посадки критично важлива. Коренева шийка повинна знаходитися точно на рівні ґрунту. Якщо посадити глибше, півонія може не цвісти. один. Викопайте яму в два рази ширше і глибше кореневої системи. два. Додайте компост і кісткове борошно. три. Розправте коріння і посадіть рослину, що не заглиблюючи шийку. чотири. Полийте і мульчуйте. Найкращий час для посадки – рання весна або осінь. Догляд. Освітлення. Півонії потрібно мінімум шість годин сонця на день. Але в жарких регіонах їм корисно легке притінення опівдні. У тіні вони витягуються і погано цвітуть. Ґрунт. Ідеальний ґрунт – легкий, родючий і добре дренований. Якщо у вас важка глина, додайте кокосове волокно або торф. Не використовуйте пісок, він тільки погіршить ситуацію. Полив. Після вкорінення півонії посухостійкі. Але в перші один-два роки їх потрібно поливати регулярно. Використовуйте крапельний полив для глибокого зволоження. Клімат.
Півонії відмінно ростуть в холодному кліматі, зони три дев'ять. У зоні чотири і нижче деревоподібні і ітогібриди краще вкривати на зиму листям. Підгодівля. Я не удобрюю півонії, крім кісткового борошна при посадці. Восени можна замульчувати компостом, але не засинайте кореневу шийку. Підтримка. Махрові сорти потрібно підв'язувати, інакше квіти впадуть під власною вагою. Встановіть опори ранньою весною, до того, як рослина почне активно рости. Сорт. За кольором. Фестиве Мексиме – білий з червоними цятками. Сере Бернхард – рожевий, махровий. Ред Чарм – насичено червоний. Корел Чарм – коралово-жовтий. Базалая, ітогібрид, жовтий з червоним центром, не вимагає підв'язки. За ароматом. Дешес Динеморс – сильний квітковий аромат. Пихкхеуаєн Корел – легкий запах. Бакайбел – майже без запаху. За формою квітки. Карл Роузенфелд – густомахровий. Bowl of Beauty – анемоновідний, рожевий з жовтою серединкою. Уайдлей Кайфлера – простий, з одним рядом пелюсток. Шкідники та хвороби. три П С. Псують бутони. Обробіть інсектицидним милом або маслом німу. Хопліє жуки. Об'їдають світлі квіти. Збирайте вручну. Мурашва. Не шкодять. Вони захищають півонії від інших шкідників. Борошниста роса. Профілактика, сонячне місце, хороший дренаж, полив під корінь. Стеблова гниль. Уникайте перезволоження. Часті питання. Де краще посадити півонія? На сонці, в захищеному від вітру місці з хорошим дренажем. Чи потрібно обрізати півонії восени? Так, щоб уникнути грибкових захворювань. Скільки разів цвітуть півонії? Один раз на рік, навесні. Як запобігти вилягання? Підв'язуйте або вибирайте сорти, які не потребують опори. Укладення. Півонії одні з найкрасивіших і довговічних садових рослин. Якщо правильно їх посадити і доглядати, вони будуть радувати вас десятиліттями.